Майкон Перейра ді Олівейра, відомий також як Майкон, був бразильським футболістом з вражаючим талантом та непересічними навичками на полі. Він народився 8 травня 1988 року в Ріо-де-Жанейро і вже змалку мріяв про велику кар'єру у світі футболу. Майкон розпочав свій професійний шлях в бразильських клубах, виступаючи за молодіжні команди таких великих команд, як Флуміненсе, Атлетіко Алагоньяс і Фламенго. Його талант і потенціал не залишили байдужими скаути з інших країн, і в 2009 році він отримав пропозицію перейти до українського клубу «Волинь». У своєму дебютному сезоні в Україні Майкон проявив себе як вражаючий гравець, забивши 13 голів і допомігши Волині піднятися до елітного дивізіону. Його неймовірні виступи не залишили байдужими керівництво «Шахтаря», яке підписало його у 2012 році. У складі